Виконуємо номер чотириста двадцять три із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Сума двох кутів трикутника дорівнює сто двадцять шість градусів. Знайдіть третій кут трикутника. Для того, щоб знайти третій кут трикутника, нам потрібно від ста вісімдесяти градусів, бо ми знаємо, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, віднімаємо суму двох кутів сто двадцять шість градусів. Отримаємо п'ятдесят чотири градуси. Це третій кут трикутника. І записуємо відповідь. п'ятдесят чотири градуси. Номер чотириста двадцять три із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка сім із підручника Математика сім виконано.